Вітаю! Сьогодні ми спробуємо подивитися на Україну не просто як на країну на карті, а як на складну тривимірну систему. Для цього скористаємося однією цікавою моделлю, щоб зрозуміти, що ж насправді відбувається за лаштунками великої політики. Адже, щоб по-справжньому зрозуміти долю цілої нації, замало просто читати щоденні новини. Потрібно зазирнути набагато глибше, побачити ті невидимі сили, які, власне, і формують реальність. От саме цим ми зараз і займемося.
І відповідь, як виявляється, може ховатися у тривимірній моделі, яка складається з трьох шарів – структура, сенс і майбутнє. Ми розберемо кожен з них, починаючи з самого фундаменту, з того, на чому все це тримається.
Отже, шар номер один – структури. Уявіть собі, що це залізо системи, її апаратна частина. Це ті глибинні механізми, які не завжди помітні з першого погляду, але саме вони задають правила гри. Ось вам яскравий приклад – корупція. Здавалося б, те саме явище. Але подивіться, які різні ролі вона відіграє. У Росії це, по суті, фундамент системи, інструмент для управління елітами. А в Україні це спадок, застаріла звичка, яка перетворилася на пряму загрозу виживанню. Ідемо далі по структурах. Геополітично Україна раптом опинилася в центрі глобальної гри, стала точкою, де зійшлися інтереси найбільших гравців. І це вже не просто територія, це, по суті, полігон для нових технологій, від дронів до логістики і, можливо, ключ до всієї майбутньої безпеки в Європі.
Але структури – це не тільки геополітика. З'явилась абсолютно нова, неймовірно потужна сила – інфосфера. Це нове поле бою, де війна стає медіапродуктом, контент зброєю, а картинка на екрані починає формувати реальність.
І знаєте, суть цієї нової реальності дивовижно точно ще задовго до цих подій описав письменник Віктор Пелевін. Його фраза «перемагає той, хто монтує відео», ну, звучить майже як пророцтво про те, що сучасна боротьба – це насамперед боротьба за наратив. А тепер подивіться на ці паралелі. У світі роману війна – це таке собі шоу для еліт. У нашій реальності це глобальний медіапродукт. Але ключова відмінність у тому, що Україна – це не пасивна сцена, а активний гравець, який бореться за контроль над власною історією. Окей, з залізом більш-менш розібралися. Тепер час перейти до другого шару, до софту. Це світ сенсів та операційна система ідей, цінностей та символів, яка, власне, і працює на цьому залізі. Бо те, що відбувається, це набагато більше, ніж просто війна армій. Це зіткнення фундаментальних ідей. Свобода проти імперії, гідність проти страху. Це, по суті, битва за те, за якими правилами та цінностями буде влаштований світ.
І ось тут ми бачимо, як кардинально змінюються сенси. Пам'ятаєте, ми говорили про корупцію як про структуру. Так от, на рівні сенсів вона перестає бути просто злочином. В умовах війни це починає сприйматися як моральна зрада. Щоб заглибитись у цей символічний вимір, варто розібрати один дуже промовистий архетип. І тут треба одразу підкреслити, йдеться не про етнос чи національність, а про певний тип свідомості, який, до речі, теж описав Пелевін.
Давайте ще раз, це надзвичайно важливо. Цей термін описує не національність, він описує стан свідомості, стан, коли людина під впливом пропаганди втрачає здатність відрізняти реальність від міфу і, по суті, перетворюється на автоматизованого носія чужої волі.
Отже, ми маємо залізо структур і софт сенсів. Що ж відбувається, коли вони стикаються? Яке майбутнє народжується з цього зіткнення? Це наш третій вимір – можливі сценарії. І перший можливий шлях, назвімо його сценарій А, це, скажімо так, оптимістичний сценарій. Перемога над корупцією, технологічний ривок, повна інтеграція в ЄС і перетворення на новий центр безпеки для всієї Європи. Сценарій Б більш прагматичний, можливо. Це довгий перехід. Це шлях, де реформи йдуть хвилями, наштовхуючись на опір старих систем, де внутрішні конфлікти гальмують прогрес, а повна відбудова забирає десятиліття. Але є третій сценарій. І найцікавіше, що він, по суті, вже втілюється в життя просто зараз. Незалежно від того, як розвиватимуться події далі, Україна вже стала глобальним символом свободи і опору, накопичивши величезний моральний капітал.
Ну що ж, ми пройшлися по трьох шарах – структури, сенси і сценарії. А тепер спробуємо звести все це докупи. Як ці три виміри створюють єдину, цілісну картину?
І знаєте, вся ця складна модель, по суті, підводить нас до однієї дуже потужної думки. Україна сьогодні – це точка, де матерія минулого стикається із сенсами сьогодення і народжує майбутнє. І ось це майбутнє, яке твориться просто на наших очах, справді може змінити увесь світ.